Вітаю вас на хвилях УХ Радіо. Сьогодні в нас така справжня дружня музична компанія, компанія, яка шанує, любить українські інструменти, українську музику, особливо бандуру. І сьогодні ми будемо говорити про неймовірний конкурс. Напередодні Різдва. Різдво з бандурою. Сьогодні у нас в студії Ярослав Джусь, це бандурист, композитор, засновник гурту «Шпилясті кобзарі». Також Неоніла Іваноньків, натхненниця конкурсу, викладачка бандури. Василь Романович Коваль, директор музичної школи імені Вербицького, школа №2. І також Дмитро Губ'як, голова журі, заслужений артист України, конструктор бандур і взагалі той, хто дуже сильно любить музику. <laughs> Отож, вітаю вас у студії.
Добрий вечір.
Хочеться дізнатися про те, як виникла ідея цього конкурсу. І, мабуть, що якщо натхненниця Неоніла, то вона найкраще розповість, з чого все розпочалося, як виникла ідея і як захопити довкола себе стільки талановитих людей. Неоніла, ближче до мікрофону і...
Різдво – це душа, тепло, магічний настрій. І бандура – це теж моя душа, моє життя. І в один прекрасний день просто гарно, милозвучно поєдналися слова «Різдво з бандурою». І я вирішила зробити такий конкурс на рівні школи музичної для наших юних бандуристів, щоб передодні Різдва підтримати різдвяний дух і, власне, дух з бандурою. Всім сподобалося, діти в захваті. І через 2 роки ми вирішили масштабуватися і зробити конкурс на рівні обласного. А щоб конкурс був яскравіший, більше емоційний, ми запросили зіркових гостей. І сьогодні ми радо зустріли Ярослава з Києва, <laughs> знайомилися і сподіваємося, що завтра все пройде бездоганно, класно, натхненно і як для членів журі, і особливо для юних бандуристів, щоб підтримати їхнє натхнення, їхні мрії, їхні стремління, і щоб бандура жила, і особливо на Різдво прикрашала наші музичні студії, наш музичний простір.
Василь Романович, скажіть, як вже конкурси відповідні відбувалися раніше, що найважливіше для самих учасників і для організаторів? Що найважливіше?
Скоріше всього, найважливіше це найкраще відбувається і суто в спілкуванні між учнями, які приїжджають з наших мистецьких шкіл. Ми пересвідчилися, що саме на базі школи, коли ми робили і починали саме конкурс «Різдво з бандурою», оскільки Неля Богданівна дуже наполегливо на тому наполягала. Вона бачила реакцію дітей, які навчаються в нашій школі. У нашій школі 50 бандуристів, 5 викладачів по бандурі працюють. І саме це спонукало до того, щоб такий конкурс запропонувати і винести на обласний рівень. Ми тішимося з того, що саме на базі нашої школи такий конкурс відбувається. Одночасно відчуваємо велику відповідальність, бо хочемо, щоб талановиті молоді, юні таланти, які приїдуть саме завтра, 20 грудня, до нас до школи, відчували себе як в себе вдома, відчували себе в такій творчій атмосфері, оскільки ми знаємо, що і викладачі, які саме приїдуть з своїми учнями, вихованцями на конкурс, і учні саме в такому творчому спілкуванні, побачивши, почувши виступ своїх однолітків, вони побачать те найкраще і будуть намагатися стремитися, щоб вдосконалювати саме гру на бандурі. Оскільки бандура – це є душа українського народу, це не тільки музичний інструмент, а це повна історія. І ми про це не повинні забувати. Які би важкими часи не були саме в теперішній час, який ми переживаємо, ми хочемо внести в душі наших маленьких вихованців той позитив. І саме поєднали, я думаю, що це дуже гарно, що саме Різдво з бандурою. Різдво – це свято світла, свято надії, натхнення. І прославляти будемо, звичайно, такою родиною.
І міцної такої родини.
Це буде такий обласний конкурс бандурного мистецтва одночасно, і це такий буде об'єднуючий крок, щоб серед наших мистецьких шкіл наразі області, щоб панувала така творча атмосфера, яка би спонукала саме розвитку бандурного мистецтва на теренах нашої області.
А ви помітили, що останні роки бажаючих навчитися грати на бандурі набагато більше, ніж попередні?
Звичайно, звичайно.
А чому така, от в чому заслуга, як ви гадаєте?
Я гадаю, що ми нарешті усвідомили, саме батьки, бо у нас безпосередній контакт з батьками, тоді можна добиватися успіху, коли є викладача контакт з батьками, з діточками і спільними зусиллями саме переконати, направити Напевно, надихнути, звичайно.
Надихнути те, що викладачі з любов'ю це все роблять, <laughs> додають сміливості.
Звичайно, і з року в рік у нас дійсно учнів, саме бандуристів, примножується. Ми тішимося з того, радіємо, звичайно, і будемо працювати в тому напрямку, щоб і надалі так було.
Так, дякую вам за це. Ярослава, ви знаєте, що завдяки тому, навіть телевізійні шоу «Україна має талант» чи різні музичні програми, де з'являються учасники, які на народних інструментах грають дуже круто, захоплююче. І це тим самим привертає увагу молоді, дітей для того, щоб вчитися виконувати так класно, як це роблять, для прикладу, Шпилясті кобзарі. <laughs> Як зараз ви бачите серед конкурсів, мабуть, що часто вас теж запрошують, чи серед різноманітних концертів, виступів, роль бандури в сучасних шоу-програмах, наскільки вона зараз яскравіше звучить?
Ну, я так тільки що собі думав і згадував, що я вже близько 20 років в бандурному мистецтві, і за цей період дуже багато чого змінилось, і можу сказати, що в основному все тільки на краще і краще. Тобто, завдяки тому, що розвиваються технології, завдяки тому, що більш ширші є можливості фактично кожному бандуристу і самому знімати собі контент, і на конкурсах розширюють можливості, якими творчими засобами подавати бандуру, поєднують її з різними іншими жанрами, перформативним мистецтвом, додають анімацію, віджейнг. Тобто зараз все це розвивається і паралельно з цим в це все вплітається бандура. Тому я бачу тільки прям такі великі і масштабні кроки вперед, і бачу, як дітки частіше грають сучасну музику, виходять за рамки, більше експериментують. Звісно ж, бачать, що роблять і не тільки шпилясті, а всі сучасні бандуристи, концертуючі, які їх знають, які брали участь і в шоу, і в Євробаченні, і в різних таких проєктах, як і в Україні, так і по всьому світу.
Українська співачка, яка цьогоріч теж хоче взяти участь у Євробаченні, вона записувала свою пісню, свій трек в Голлівуді. І коли вона сказала, що я хочу, щоб був там текст англійською, і також мотиви були, ну, щось і українською, і була музика, <laughs> тобто якісь певні мотиви, які зіграні на бандурі, то цей відомий продюсер сказав, що я не знаю, що це таке бандура, покажіть мені, <laughs> розкажіть.
Це ви про кого?
І він, коли почув цей інструмент, він сказав, це дійсно щось неймовірне.
А до речі, цього року на нацвідборі Євробачення буде теж бандура, яку я записував для одної з співачок, її звуть Лелека, яка увійшла в шорт-лист Євробачення. Тому в цьому році теж в Україні почують нову композицію на нацвідборі вже в фіналі за участю бандури.
Супер! <laughs> І ви до цього дотичні, так що будемо вболівати подвійно. Отож, дійсно, бандура – це дуже круто. Наскільки легко навчитися? Тут, мабуть, що до кожного індивідуально, але все ж таки, з якого віку можна навчитися грати на бандурі?
Чи можна це в дорослому віці освоїти?
Та будь-коли можна. Знаєте, найчастіше питання, коли бачать бандуру, ті, хто не дуже розбирається, наприклад, в музичних інструментах, лякаються кількості струн. Я завжди говорю, що на фортепіано 88 клавіш грає кожен третій в усьому світі. В тій кількості струн нічого страшного нема. Це навпаки більші можливості, це навпаки те, що додає цьому інструменту фантастичності, унікальності, цікавішого і неповторного звучання. Тому якби опанувати при бажанні, ну, я думаю, можна базово за рік спокійно, якщо є хоча б мінімальний хист і є велика жага до цього.
І бажання тренуватися теж, <laughs> щоб було обов'язково. Наскільки важливо, щоб молоді музиканти, ті, хто вивчає, здає академконцерти, як важливо виходити трошечки на вищий рівень і не тільки в межах своєї музичної школи виступати, і пробувати себе навіть, якщо це виступи в школі, на якихось святах, чи це виступи в якійсь певній спільноті, показувати свою майстерність.
Скрізь абсолютно повністю згоден, чим більше буде якраз і впроваджена бандура в різноманітні жанри, де навіть її незвично було б чути, тим більше і про неї знатимуть, і тим більше буде досвіду в кожного учня, в кожного студента. Я просто насправді з бандурою не зв'язаний з самого дитинства. У мене, наприклад, не було досвіду от саме таких конкурсів, в яких я зараз в журі знаходжусь. От, бо я познайомився з цим інструментом тільки після 9 класу, вже в підлітковому віці. До речі, от бачите, я не з дитинства починав, але полюбив цей інструмент, і він, по суті, змінив моє життя. От, але, думаю, така участь і такі от різноманітні експерименти тільки в плюс, плюс будуть. Абсолютно.
Який був жанр? Ви сказали, що в різних манерах можна грати на бандурі і використовувати цю музику в піснях, в поп-виконавців чи там рок-виконавців. Де не найнезвичайніше ви почули бандуру і ви сказали, оце винахід, оце класно. Що вас нещодавно, можливо, здивувало? Я знаю просто, що ви як композитор, як діджей, ви ж теж знаєте, куди цей мотив можна вплести і коли воно гарно лягає.
Ну, у мене це прям така якась вже багаторічна фанатична ідея, власне, самому впроваджувати туди, де її ніколи не було. І я це дуже люблю робити, і, в принципі, це непогано вдається, тому що якраз завдяки експериментам з діджеями вперше бандура з'явилась і в жанрах drum and bass, progressive house, afro house, хіп-хоп, R&B, реп. І писав я музику і для короткометражок, для кіно, для реклами. Минулого року запросили навіть спробувати щось зробити для третьої частини гри «Сталкер», української гри на тему от Чорнобиля, яка дуже популярна і відома в усьому світі.
Ого!
Тому от якраз такі експерименти, мабуть, з електронною музикою мені найбільш цікаві, бо коли чують бандуру в нічних клубах чи на фестивалях електронної музики, то там це поєднання з світловим шоу і з усіма масштабами, як зараз проводяться такі події, воно звучить просто абсолютно так феєрично, неймовірно і масштабно.
Дякую вам. Ну, а тепер Дмитро Губ'як, ви як голова журі, що очікуєте від цього конкурсу? І чи знаєте вже, скільки учасників подалися? Чи буде довга завтра робота, бо така тривала?
Я в першу чергу дуже вдячний за запрошення, за можливість працювати в складі журі цього конкурсу. Вважаю, що це чудова ідея, і вважаю, що завтра нас чекає справжнє бандурне свято, а також щось схоже на різдвяне диво. Тому що дуже багато цікавого завтра відбудеться, багато цікавих подарунків, сюрпризів приготували наші шановні організатори для учасників конкурсу. Найвагомішим, наприклад, мабуть, таким сюрпризом і подарунком для нас усіх є якраз те, що приїхав до нас, знайшов час Ярослав. Тому що я вважаю, що конкурси, вони, звичайно, вони важливі не лише тим, що можна якби перевірити себе, на якому рівні знаходиться молодий виконавець, але це дуже важливо як спілкування, як досвід і, наприклад, спілкування з такими артистами, як Ярослав Джусь, також у нас буде ще Наталя Курило, композитор і бандуристка зі Львова. От, спілкування з такими людьми, воно надихає молоде покоління, дає їм якісь бачення перспективи, як можна себе реалізовувати, як можна бути успішним в сучасному музичному середовищі. Тому я думаю, що це подарунок, завтра буде свято для усіх нас. І сподіваюся, що всі наші учасники будуть задоволені і щасливі. От, ми знаємо вже, скільки буде учасників. Думаю, що це дуже хороший старт для розвитку цього конкурсу на майбутнє, для його розширення і в географічному плані, і в кількісному також.
Завтра всі учасники будуть присутні, тобто, бо останній період, коли під час ковіду зрозуміли, що не так є можливість кудись їздити, і з'явилися конкурси онлайн, коли людина може бути, ну, в будь-якій точці там, України, але може надіслати відео своїм виступом і взяти участь у конкурсі. І це також додає ще більше якихось таких можливостей розширення своїх здібностей, намагайтесь бути кращим серед величезної кількості. Завтра будуть всі присутні, тобто буде можливість поспілкуватися, подружитися і, відповідно, подивитися, що потрібно ще підівчити, або, мабуть, дійсно, можливо, навіть якісь будуть такі натхнені разом колаборації, коли молоді люди схочуть не тільки виступати соло, але ще й придумати якісь концертні номери разом спільно. Зараз ще би хотіла від вас почути, особливо, мабуть, що від Василя Романовича, що ви мені розповіли десь чи якісь такі спогади про Різдво і про те, про музичні інструменти. Бо колись завжди хтось хотів навчитися грати і завжди хотів це показати, наприклад, в час свят. Чи це з якоюсь колядою, чи це з якимись іншими такими святковими обрядовими святами, які використовували музичні інструменти. У вашій юності, вашій молодості, як ви пригадуєте і різдвяні свята, і от на яких музичних інструментах грали ваші друзі і однолітки?
Звичайно, це пригадується, і це такі приємні спогади, оскільки, можливо, в часи моєї юності не було стільки можливостей, як зараз є, але завжди, коли збиралася родина, а оскільки свято Різдво – це є найвеличніше, одне з найвеличніших свят, це родинне свято, збирається вся родина. Ну і дітки, які навчалися гри на інструментах, коли приходили батьки, раділи і могли показати досягнення своїх дітей, як вони навчилися, як володіють музичним інструментом, чого навчилися, які твори виконувати. І, звичайно, першочергово це була коляда, спільна коляда, а коли хтось з дітей міг зіграти ту чи іншу коляду на музичному інструменті, і її підхоплювала вся родина, ну це було оце об'єднання, це була така щирість, відвертість і розуміння, і відчуття отого свята, світлого свята, свята Різдва. Я думаю, що впевнений в цьому, що завтрашнє наше свято бандурного мистецтва Різдво з бандурою саме буде сприяти цьому, що всі учасники, хто приїде, і з викладачів, і з учнів, з гарним настроєм поїдуть до себе в школи, до себе в родини. І ті свої враження від участі в конкурсі, ми впевнені, ми скромно себе ведемо, але дуже прискіпливо готувалися, і ми маємо надію і впевнені в цьому, що саме завтрашній конкурс надихне їх ще більше працювати в напрямку ще більшого оволодіння майстерності гри на бандурі, оскільки завтра бандурне свято. І вони будуть прививати любов інших своїх ровесників, однодумців, оскільки кожен із дітей, діти творчі – це особливі діти, вони спілкуються, вони мають широке коло спілкування, і саме це буде поштовхом до ще більшого розвитку саме бандурного мистецтва і залучення, і до нас, ми надіємося, прийде ще більше діток навчатися гри на бандурі.
Я теж на це сподіваюся. Ну що ж, для того, щоб дізнатися більше, ви можете переходити на соціальні сторінки школи для того, щоб слідкувати, як це все відбувається, і почути, можливо, дійсно найкраще і номери переможців. Але от ваше, я б хотіла дізнатися, Василь Романович, найбільша ваша така, чи, можливо, найулюбленіша колядка, яку можна зіграти на бандурі, от яку ви дуже-дуже сильно любите.
Напевно, нова радість стала.
Нова радість стала.
Ми, ну, ви знаєте, і діти наші, ми радіємо і живемо сподіваннями на те, що нарешті наступить мир, якого очікуємо. Думаю, з приходом Різдвяних свят надія діток і надія всіх втілиться в життя.
Ну, так як Дмитро сказав, що було справжнє якесь таке диво. І воно зі струнами, з цим звуком, воно додасть цієї магії Різдва. Для того, щоб полюбити бандуру, кого з таких, можливо, виконавців, які часто можна знайти чи в соцмережах, в Ютубі, на концертах, хто для вас став відкриттям, кого б ви могли порадити? А Дмитро? От хто для вас таких подумати, можливо, Ярослав <laughs> теж мені підкаже, кого, і Неоніла.
Ну, я дуже люблю, і слідкую за творчістю, захоплююся творчістю Ярослава, звичайно, а також я дуже люблю творчість Марини Круть.
Так. Так.
От, страшенно люблю її музику, її пісні. От, і вона теж, я вважаю, дуже молодчинка, яка презентує на високому рівні по всьому світу бандуру, і вона своїм теж, знову ж таки, своєю творчістю, своїм прикладом сприяє і поширенню бандури, і відомості інструменту у світі, і також заохочує молодих виконавців до творчості і до бандури.
Так, а ще особливо, коли на бандурі можна, от мою донечку чим захопили, що на бандурі ти можеш грати і співати. І це просто от поєднання голосу, співу і цих гри на струнах, воно просто фантастично і запам'ятовується, і це особливо для українських дітей. Ну, Ніла, відкриття для тебе цьогорічне було, хто особливо вразив і кого варто послухати нашим слухачам?
Я, напевно, скажу про те, що раніше на бандурі чомусь грали тільки дівчата. І всі забули про те, що це козацький інструмент, і найперше він має бути в руках чоловіків.
Так, а зараз?
От я сьогодні поряд двох чоловіків-бандуристів іду по місту і думаю, ух, ну і сила!
Тому я захоплююся і першим, і другим, і Ярославом, і Дмитром, і там десь підтягуюся. Я тільки буду організовувати їм простір для їхньої творчості, конкурсів, і нехай конкурс масштабується до рівня всеукраїнського, а в процесі того, що пішла в нас, значить, війна, і бандуристи роз'їхались по всьому світу, то я планую і міжнародний, нехай вертаються додому, <laughs> відразу на конкурс, відразу на Різдво додому. І до наш конкурс «Різдво з бандурою».
Дякую. Ярославе, ваша рекомендація. Ви дуже багато чуєте, знаєте, і...
Так, тому дуже складно когось виокремити. Насправді, тільки що думав, що якщо прям відкриття року і хтось такий з молодих виконавців, я навіть не знаю, мені б хотілося, щоб їх було більше, щоб молодь більше відходила після того, як вже опанувала академічний народний репертуар і все-таки більше експериментувала, поєднувала якісь жанри, писала свою музику. А так загалом у нас всі колеги по-своєму цікаві, різноманітні. Наприклад, там є виконавець Штейсель, який поєднує теж бандуру з афрохаусом, електронною музикою. Є Анна Соловей, яка грає джаз і долучається до запису і колаборації з проектами на її основі. Лейбл такий вплітає такі фрагментарно звуки бандури в сучасні пісні. Є у нас так само і корифей Іван Ткаленко, електронний бандурист, експериментатор. І зараз капела Кнукім Кулька досить розвивається і теж пише цікаві аранжування і активно виступає. Тому Настя Войтюк у Львові багато, можна довго перелічувати, тому не можу на комусь одному зупинитись. Вони всі класно, що активні, всі мають своє обличчя, всі по-різному цікаві. Кожен займається і працює в такому жанрі, який любить, який йому до душі. І в цьому, мабуть, і є така от фішка нашої бандурної родини, що всі по-своєму особливі, всі класні. Як і Дмитро, так само, і Круть, і <laughs> будь-хто інший.
Так, дійсно, от бандура – це круто. І для того, щоб ви більше полюбили цей інструмент, більше дізнавалися, послухайте рекомендації і Дмитра, і Неоніли, і Ярослава. Ви зрозумієте, наскільки це фантастичний інструмент, і в будь-якому віці можна навчитися грати. А для того, щоб наші натхненні дітки виступали завтра, всім бажаю успіху. Всі ті, хто готується, хвилюється, нехай все в них вдасться.
Дякую.
Ну, а журі, звичайно, витримки і от оцої, коли дуже багато класного, вибрати найкраще, я знаю, що це завжди важко, але знаєте, що саме ці нагороди, вони додають сміливості, додають впевненості і бажання творити, грати і надалі. Тому дуже дякую за вашу працю, за ваше бажання організовувати ці конкурси, об'єднувати. Ви ще підготували багато класних нагород, плюс дійсно спілкування з відомими артистами, це буде тільки допомагати розвиватися. Тому успіхів вам, щасливого Різдва. Дякую вам за сьогоднішню зустріч, за те, що завітали. А нашим слухачам нагадую, що сьогодні в нас у студії Ярослав Джусь, бандурист, композитор, засновник гурту «Шпилясті кобзарі», Неоніла Іваноньків, натхненниця конкурсу «Різдво з бандурою», викладачка бандури, Василь Романович Коваль, директор музичної школи №2 імені Вербицького і Дмитро Губ'як. Ну що ж, дякую вам всім для того, що були разом з нами. До нових зустрічей. Обов'язково слухайте класну українську якісну музику на 101,1 FM.